Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Учень не вищий за вчителя, а слуга за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а слузі, як його пан. Коли господаря дому називають Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть про його домашніх? Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане явним. Те кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте кожен з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, бо ви цінніші від безлічі горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, фрагмент, який ми чуємо сьогодні, відрізняється від історій, які є цілісними, де є притча, де є початок, кінець, там є дійові особи. Сьогоднішній фрагмент – це синтез, збір з проповідування Ісуса, про що Він говорив. Це ми бачимо по тому, що дуже швидко перескакується з теми на тему. Тут є одна теза, наступне речення вже зовсім інша теза. Саме ось в такому стилі Ісус точно не говорив. Але це записали євангелисти, тому щоб передати, про що ж Ісус говорив, передати ті основні думки. Це трішки схоже до того, як ми, наприклад, поширюємо якісь цитати.
Та цитата, яка, наприклад, віддзеркалює або там цілий розділ, або взагалі там якусь цілу книжку, цілу головну думку. Так от, це те, що ми чули сьогодні. Зрозуміло, що Ісус в розмовній мові пояснював набагато детальніше, наводячи, напевно, також і якісь там приклади, притчі, ситуації. Напевно, він не говорив так, от уявімо собі, пройшов десь там кілометрів з 10-15 до когось, сказав за 2,5 хвилини ось цих кілька тез і пішов собі далі. Ні, так не було. Він довше проповідував, і якщо вже кудись прийшов, то там вже тим людям хотів передати ту чи іншу думку. Правдою було також те, що в різних місцях він проповідував подібні думки або використовував інші, трошки інші приклади. Це ми з вами бачимо, наприклад, по тому, що є певні відмінності в притчах про таланти, бо одного разу тих талантів стільки, іншого разу тих талантів трошки інша кількість. І інші притчі, які подібні, майже ідентичні, але все-таки мають якісь відмінності. Чому? Бо це говорилося різним слухачам протягом різного часу. Для нас з вами, сучасних людей, це зрозуміти трішки важко, тому що ми вже з вами виховані вже не тільки на інтернеті, на тому, що вся інформація подається миттєво, односекундно. Ми з вами ще виховані попередніми поколіннями, які були виховані пресою, що от щось було написано, надруковано, оголошено, або, наприклад, щось було оголошено по радіо чи по телебаченні. І одна та сама інформація, вона звучала по одному. І тут, раз я вже сказав про медіа, то така посередня думка про медіа прозвучала також і сьогодні. Ісус сказав слова, що ви почуєте сьогодні, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. І тут є така певна собі аналогія для нашого часу, що на дахах люди ставили чи ставлять антени для перегляду телебачення. І через ці дахи сучасні, справді ця інформація передається, сприймається. Або так само, наприклад, у нас над редакцією, над дахом проведені кабелі, багато кабелів, де проходить інтернет. Ну і ось також проходить там певна інформація. Ну, тільки для нас, християн, буде вічним завданням, як зробити так, щоб в цьому морі інформації різної, корисної, необхідної, або розважальної, або відверто шкідливої, щоб в цьому всесвіті інформації була також правда про Євангеліє.
Так от, сьогодні Ісус говорить про переслідування. Говорив вчора, сьогодні продовжує. І складається таке міцне враження, що він немов би той самий, як я казав вчора, продавець, який не дуже зацікавлений в тому, щоб його товар розкупили. Складається враження, що, ну, якщо вже цю аналогію проводити з продавцем, що він більше зацікавлений в тому, щоб цей товар, якщо вже купили, то щоб справді ним користувалися. Тут ситуація трошки схожа до, наприклад, різноманітних або спортивних і телевізійних шоу, або так, як це зараз є під час військового навчання, коли можна переглянути якихось блогерів чи якісь документальні фільми, то там рекрутам кажуть перед початком навчань, випробувань якихось страшних кілометрів з 30 кілограмами навантаження, що треба буде десь там лізти, карабкатися і повзти, протискатися, ну, словом, фізично досить важкі випробування, навантаження. І їм кажуть, ви можете йти далі, а можете відмовитися, але якщо ви вже відмовляєтеся, то все, ви вже не маєте права вступу до нас. І ось ми так, слухаючи Ісуса, розуміємо, що Він себе поводить якось такий тренер, який готує військових до того, що з ними може щось статися. І він каже про те, що так, вас будуть переслідувати. Готує до того, як це має статися, і заспокоює знову ж, так само, як вчора, не тією тезою, що не переживайте, це буде недовго, або не переживайте, це буде не боляче, або не переживайте, це не буде неприємно. Про це не каже. Каже зовсім іншу річ, каже про те, що найважливіше це не тіло, а душа. І вкотре, коли ми з вами читаємо євангельські тексти про мучеництво, про випробування, про якісь жахливі тортури, то знову ж ми пригадуємо ту ситуацію, в якій ми з вами знаходимося, де ці страшні речі стали чимось таким буденним для нас з вами. От завтра у Вінниці буде день жалоби, тому що 2 роки тому впала ракета, вбила багатьох людей під будинком офіцерів. І багато людей чули це, я це чув, не розумів, як може бути грім серед ясного неба. Не було ані хмаринки, а так прогриміло добре і задержало досить добре, хоча ми знаходимося не те, щоб близько від того місця. Люди гинуть.
Годі вже говорити про тих людей, яких не просто вбивають, ну, раз і смерть наступила, а яких тортурують, над якими знущаються, яких хочуть зламати. І я особисто бачу дуже <clears throat> таку важливу, а одночасно страшну паралель, коли ми слухаємо свідчення звільнених з полону, людей, які пройшли тортури. Це люди, які пережили абсолютно жахливі страшні речі, але з тих, що я дивився, то ті люди говорили про якусь гігантську внутрішню силу, про те, що їх гріла якась думка, про те, що вони поверталися до чогось, про те, що вони все рівно про щось думали. Крім переживання фізичного болю, який був абсолютно нестерпним, і абсолютно кожен, хто про це говорив, казав, що не знав, як витримати і мріяв про найякшвидшу смерть, то все рівно ці люди покладалися ще на щось, вони думали. Думали, мріяли про звільнення, думали, заради чого це. Це люди, які мали в собі ось цю більшу цінність. І слухаючи їх, ну, звісно, все німіє, того, що ми слухаємо не про якісь там страшні варварські часи, які десь там колись були, коли люди були недобрі, а от зараз люди добрі. Дивлячись, читаючи ці історії, ми розуміємо, що, на превеликий жаль, сучасна людина набагато жорстокіша. І це лякає. І тому ми повинні пригадувати собі слова Ісуса про те, що душа важливіша за тіло. Тіло і так помре. Ми не знаємо, у якому віці, чи у віці 20 років, чи в віці 60 років, чи в віці 100 там років, хто там скільки може дожити, в кого яке здоров'я, в кого яке тіло. Але суть лишається та сама. Наші тіла помруть, а наші душі живуть далі. І саме про це сьогодні каже Ісус. Розповідаючи про тортури і страшні речі в рамах такої певної ілюстрації, я вам часом розповідаю, як люди реагують на якісь наші матеріали в Кредо в коментарях. І десь там на одному з вечірніх чаїв у мене щось там спиталися про зґвалтування, щось там таке було. Десь там мова про аборти теж проскочила. Ну, я сказав свою думку. Ну і от завжди, коли з'являються такі матеріали окремо вирізаними фрагментами, тому що багато людей не хочуть дивитися цей двогодинний ефір вечірнього чаю по середах. А от там, не знаю, 15-20 секунд, де там сказано два речення, ну то це якраз люди можуть собі послухати. Ну так от, І з'явилися люди, які написали, що от так зародок не є ж людиною. Не є він людиною, це не людина. Ну, і я вже боюся помилитися, скільки сот разів я цю тезу чую, що це не людина. І тут, дорогі друзі, мені пригадується така дитяча історія про мене. Про мене малого, не знаю, 10 мені років точно не було, не знаю, може яких 9, може 8, точно не знаю. Але ось тепер спекотна пора, всюди спека, кажуть, що цей тиждень ще вона там протримається трохи. І в цю спеку пригадується ось така річ, як думаються думки, крутяться навколо таких холодних речей, там, як морозиво, до прикладу. Так от, в дитинстві, коли я бачив морозиво в якомусь такому стаканчику, або вафельному, або паперовому, то це, от я знав, що це морозиво. Натомість одного разу для мене малого відкрилася сокровенна таємниця. Я побачив, як продавчиня в такому кафе під назвою «Молодіжний», Молодіжне, вона якоюсь такою лопаткою набирала з великого такого ящика, набирала в ці стаканчики морозиво. І це було щось дивовижне. По-перше, така кількість морозива, особливо для дитини, це щось дивовижне і дуже цікаве. По-друге, як так, що ось тут воно в тому ящику є таким квадратним брикетом чи прямокутним, білим, суцільним, а тут воно раз, за кілька махів цієї продавчині, воно стає звичайним морозивом в стаканчику, яким я його знав від початку. Ну, від початку, відколи я взагалі побачив щось таке, як морозиво. І для мене, як для дитини, відбувалося чудо. Я думав, що вона, те, що вона набирає, це масло. Ну, тому що щось таке продовгувасте, ось прямокутне, квадратне, не може бути морозивом. Морозиво в стаканчику має бути. А в коробці може бути масло. Ну, бо масло квадратне, а морозиво має бути в стаканчику. Ось так думав я, будучи дуже маленькою дитинкою. І можна посміятися з мене, як з малої дитини, що от я думав, що от саме форма предмету чинить те, що буде всередині, масло чи морозиво. І можна з мене, як з дитини, звісно, посміятися. І я сам себе теж сміюся, того, що в коробці було морозиво, і в стаканчику теж морозиво, а не масло. Натомість, дуже багато дорослих, нібито розумних людей думають так само, як ота дитина. Думають так само, як дитина, що от якщо хочеш дитину і завагітніла жінка, якщо хочеш її, то тоді це дитина. А якщо ти її не хочеш, то тоді можна на 3-4, 3-4, це не дитина. Як вийшло? І все, це вже не дитина. І можна собі так просто взяти і вирішити. Ну, насправді, ступінь інфантильності вражає. Я вже не буду говорити про якусь там наукову сторону того, що ці люди дуже люблять говорити про те, що там згідно науки це не дитина. А хто це? Коник-стрибунець? Ну, хто це? Поні, єдинорог? Ну, хто це? Тихоходка. Сумно стає від цього всього і від жорстокості. Ну і ще раз, сьогоднішній фрагмент про жорстокість і про те, що Ісус каже, що так, вас будуть переслідувати, вас будуть вбивати. Але не бійтеся того, що я переміг це, душа важливіша за тіло. І, будь ласка, зверніть увагу, якщо ми дивимося на московитів, які жорстокі, які можуть без проблем відправити ракету на цивільних, на військових, на дітей, на дитячий шпиталь, можуть відправити, і їм не шкода. Вони не бачать тут ніякої проблеми абсолютно, тому що українців потрібно знищувати, бо це не люди. Так от, а ми з вами, не ви конкретно мої глядачі, але от інші люди, можливо, наші сусіди, можливо, ще хтось, які живуть поряд з нами, кажуть, що ну, якщо так подумати і хотіти, то можна вирішити, що ось та дитина – це не дитина ще поки що, це не людина, і можна її знищити. Так от, питання стоїть ребром. Чим ми відрізняємося від московських катів?